Слава Богу! Дорога церква, вітаю вас. Прочитаємо Євангеліє від Матвія, шостий розділ, двадцять другий і двадцять третій віршик. Око – то світильник для тіла. Тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле. А коли б твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне. Тож коли світло, що в тобі, є темрява, то яка ж то велика та темрява? Будь ласка, сідайте. Знаєте, перед тим, як ми будемо роздумувати над Словом Божим, хочу сказати, що зранку, коли ми були в церкві Божа сім'я, і я мав можливість бути на вашому місці, слухати і споглядати хор вже з місця, де кожен може це робити, як ви, то можна бачити одну картинку, а коли сидиш тут збоку, це зовсім інша картинка. Тому що з вашого ракурсу ви бачите диригента, статуру і руки, які бігають. Звідти можна бачити його обличчя і те, що він показує до хору. Це надзвичайні емоції і надзвичайна праця, я вам скажу, тому що помітно, наскільки є напруження в диригента, щоб контролювати весь хор. Хочу сказати, що ми сьогодні зібралися з однією єдиною ціллю. З якою? Хор, з якою ціллю ви тут? Прославити Бога. І я думаю, що кожен з нас таку саму би відповідь дав. Хоча на кожне питання є дві відповіді. Одна чесна, а інша правильна. Правильна – це прославити Бога. Це абсолютно правильна відповідь, з якою кожен може сказати, і це буде правильно. Але чи чесна вона? Якщо ми дійсно хочемо прославити Бога, ми справді щиро це скажемо. Якщо в нас є інші мотиви, це вже буде дещо лукавство сказати, що ми саме прославити Бога прийшли. Коли ми будемо читати Слово Боже, я хочу, щоб перед вами воно було також відкрите, не тільки на екрані, можливо, у когось є Біблія на телефоні чи рукопис надрукована, щоб ми слідкували це. Це Євангеліє від Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять другий, двадцять третій віршик. І тут, відкрийте нам двадцять другий вірш, щоб всі бачили. Тут описано, можна сказати, три постаті. Якби одну, але їх можна розділити на три. Перша – це постать, в якої здорове око. Про око сказано, що це світильник для тіла. І перша постать, уявимо, що це постать, в якої здорове око. Що це означає для нас з вами? Око здорове, або взагалі око в біблійній мові – це не просто людське око, яке бачить і все. Це, можна сказати, такий комплекс, що я бачу і як я це розумію. Тобто, як я це сприйняв.
Наше око може бути або здорове, або нездорове, духовне я маю на увазі. Тож, коли око здорове, то усе тіло світле. Світле означає чисте, означає, що воно щасливе, і більше того, воно спасенне. Чому? Тому що звідки світло, як не від Бога? Тільки Бог є світло. І коли наше око духовне, воно здорове, то і все тіло світле. Що це означає? Знаєте, хто має машину, більше чоловіки мене зрозуміють, раз на деякий час, на декілька тисяч кілометрів потрібно в машині щось замінити. Хлопці, що потрібно замінити? Дівчата перші сказали, що масло. Так, потрібно замінити мастило. Але замінити просто мастило недостатньо. Потрібно замінити ще й фільтр. Фільтр, який буде це мастило фільтрувати від всього некорисного. Саме цим займається духовне око в нашому житті. Це фільтр, який відфільтровує все зайве, який відкидає все, що нам не потрібно в житті, в сторону. Все, що потрібно, пропускається далі, для того, щоб ми могли активно життєдіяльність проводити і служити для Господа. Саме духовне око, якщо воно здорове, значить це правильний фільтр. Значить, воно зупиняє все недобре, все гріховне, а все, що добре, воно пропускає. Думаю, що ви зі мною згідні. З історії можна побачити багато ситуацій, коли в Біблії описані як хороші фільтра, хороші здорові очі, так і не дуже. Диявол у своїй природі обманщик, він в першу чергу впливає на очі. Згадайте історію про Адама і Єву. Коли диявол підійшов до Єви, він всіма способами намагався звести її погляд від Бога, від того, що Господь наказав. І в ітогі, в висновку, вона сказала, Буття, третій розділ, шостий віршик, про неї сказано, що вона побачила. Вона ж бачила ті дерева, але вона звернула по-особливому свій погляд. Її очі вже були затуманені мовою диявола. Її фільтр пропустив це. Він не відкинув те, що було сказано. Вона споглянула на той плід і вже пожадала його. Вона вже пропустила це в себе. Вона вже пішла на поводу, на уловці. Знаєте, цей світ набагато більше впливає зараз на наші очі. З розвитком інтернету, телебачення і соцмереж, все, що робить реклама, це вплив на очі. Простий приклад – це їдете на машині і бачите перед собою білборд, афішу, оголошення. І там, щоб люди це побачили, все має бути яскраво. На тусклі афіші ніхто не буде дивитися.
Також дуже особливо має бути чітка, влучна, доцільна фраза. Можливо, неправда, але щоб вона була так чіпляла за серце. Якщо би я вийшов сюди і оголосив про смерть одного з політиків закордонних, мене би слухали не тільки ви, але ще й тисячі-тисячі онлайн. Тому що це була би якась, знаєте, ключова фраза, по якій би всі шукали, а що там сказав цей проповідник якийсь непонятний? Він якусь історію розповідає цікаву. Але ми говоримо правду. І коли цей фільтр забруднюється, коли ми впускаємо в себе все, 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 то вже перестаємо відрізняти, що є добре, що не добре, що правда, а що брехня. І йдемо на поводу у цього світу. Колись до Ісуса диявол також підійшов і захотів звести його з правильної дороги. Згадайте ті три випробування ключові, які описані в Євангелії від Матвія і Луки. Одне з них диявол привів на височенну гору Ісуса і показав йому всі царства землі. Як це було, можемо тільки уявляти. Але він міг побачити, Ісус міг побачити всі царства землі, які йому було показано. І оцей вплив на очі диявол хотів, щоб це зіграло роль, щоб йому затуманити очі. Але Ісус мав добрі очі, мав здорове око. Він відкидав все недобре і сказав: написано. Тобто він скористався Писанням. Читаючи псалмопівця, Псалом сто дев'ятнадцять, сто п'ятий віршик, записано, що для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. Саме світло, яке проходить через око, як сказано, що око світильник, воно саме з себе не дає світла, але тільки приймає його. А що є світлом, як не Боже Слово? Псалмопівець каже, що Слово твоє світло для мене, воно освічує. Воно є світильником для стежки, воно освічує, куди мені далі йти, як мені зробити той наступний крок. Ми маємо це добре тримати у себе у розумі, щоб не забути ні за яких умов, що саме Боже Слово. Якщо ми будемо заміняти мастило нерегулярно, а фільтр, який потрібно також регулярно заміняти, скажемо, що ну а що йому там буде? Хай стоїть і най далі працює. То я вам скажу, що дуже скоро вас очікує дуже серйозний і е, на кошти серйозний ремонт. Так само нам потрібно цей фільтр обновляти. Обновляти читанням Слова Божого. Якщо Слово Господнє – це світло для нас, тобто, з другої сторони, здорове око – це те, яке має це слово всередині, те, яке роздумує, те, яке має з чим порівняти, має той еталон. Це добре? Ага, добре. А це добре? Ні, це не добре. Відкинути в сторону. Тоді ми будемо мати хороше життя перед Господом. До чого Господь нас і закликає. Друга особа, яку ми бачимо з Євангелія від Матвія, це особа з лихим оком.
На жаль, у цьому світі так багато людей, у яких око нездорове. Нездорове не тому, що вони не бачать або мутно бачать і потрібні вже окуляри або лінзи, а нездорове тому, що впускають все підряд. Я знаю людину, яка, дивлячись новини, не перевіряючи факти, правда чи неправда, просто може прийняти за чисту монету і розповідати це як правду. Для неї це правда. Чому? Тому що вона не зрозуміла, так чи не так, не має з чим порівняти, не дослідила те питання. Так і ми, християни, дуже деколи можемо помилитися і, не дослідивши якесь питання, просто прийняти це за чисту монету. Прочувши проповідь, наприклад, цю, яку я вам говорю, читаю слово з Писання, нібито все по канонах проповіді. Але якщо не перевірити це самостійно, ви можете впустити через свої очі духовні, слух якусь дрібницю, яка потім повпливає на ваше життя негативно, в руслі поганому. Тому наше здорове око має це контролювати. Якщо ж ні, то в нас око не дуже здорове, нам потрібно про це подбати. У світі майже кожен має лихе око. Дії, двадцять шостий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий віршик, описано історію, коли Павло був приведений перед царем Агріпою і мав дати звіт, чому він що робить і за що його привели на ув'язнення. І він, розповідаючи про своє життя, про те, як він спочатку гнав християн, потім йому Ісус з'явився, осяяв його і поставив на правильну дорогу, він згадав ще одне. Я зачитаю це. двадцять шостий розділ з шістнадцятого по вісімнадцятий віршик. Ісус говорить до Павла: «Але підведися і стань на ноги свої, бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі. Визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви в світло та від сатанинської влади до Бога, щоб вірою в мене отримали їм дарування гріхів і долю за свяченням». Бачимо, що Ісус говорить до Павла, що посилає його на якесь служіння, а особливо, щоб він відкривав очі. Кому можна відкрити очі? Тільки тим, в яких закриті очі. Це логічно. Якщо очі закриті в звичайних людей, отже, вони не бачать правди. Вони не отримують того світла. Вони йдуть на осліп, і кожен крок в житті – це всього лиш крок у невідомість, ніби в прірву. Можливо, станеш на камінь, а можливо, впадеш. Ніколи не розумієш. Завдання християн – відкривати очі для кожного. Відкривати очі для всіх, хто нас оточує. Тому що так багато людей в цьому світі йдуть на осліп. Не довіряючись Господу, не кажучи, що Він наш Бог, і я довіряю свій завтрашній день Йому, Робимо крок в невідомість і можемо впасти. І це падіння буде болюче, і навіть описано, що скрегіт і плач великий буде там. Тих, хто впадуть, тих, хто йшли на осліп, тих, хто не хотіли відкрити свої очі. Для таких посланий Павло, до таких посилає Ісус кожного з нас і до таких звертається в цих віршах. І ще одна постать, третя вже по списку постає в цих віршах, це дуже страшна постать. двадцять третій віршик, шостий розділ Євангелія, сказано про те, що є особи, чиє світло всередині насправді темрява. Як це можна зрозуміти? Як світло може бути темрявою? Відповідь проста – ніяк. Воно або світло, або темрява. Все в розумінні. Якщо ти розумієш, що це світло і бачиш правду, то світло. Якщо ти не хочеш, то темрява. Читаючи Євангеліє від Матвія, шостий розділ, трошечки вище, можна побачити, що там описані лицеміри, як сказав Ісус, які на показ все робили. Вони молилися на показ, постили на показ, давали милостиню на показ. Вони отримали вже свою нагороду, як сказав Ісус. І Він навчав іншого шляху. Шляху скромності, шляху таємності, шляху тільки ти і Бог. Саме такого шляху навчає і тут. І якби підсумком каже, що якщо світло, що в тобі є темрява, то настільки велика та темрява. Чому вона велика? Тому що ти сам цього не розумієш, що це темрява. Ти сам не розумієш, ти сам говориш, що ти очі маєш відкриті, все бачиш. Твоє тіло для тебе воно світле, але Господь каже, що в тебе всередині темрява. Це набагато гірше. Коли Ісус в об'явленні Івана Богослова, в третьому розділі, звертається до однієї з церков, Він показує їхній справжній стан, третій розділ, сімнадцятого вірша. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищено, щоб зодягтися, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити». Люди цієї церкви загорділи і вважали, що їм вже нічого не потрібно. Чому саме цю історію я вибрав для того, щоб описати оце е, самообман, який описаний в Матвія? Тому що це дуже-дуже підходяща історія. Вони не зрозуміли, що насправді вони ще дуже-дуже нужденні. Їм ще так потрібен Христос. А ми з вами?
Читаючи Біблію, дуже дивно читати її, не проносячи через своє серце, не беручи його до свого життя і не порівнюючи, який я. Я маю добре око, лихе, чи я сам себе обманюю, коли кажу, що в мене світло всередині. Коли порівнюючи, треба подивитися, наскільки я довіряю Господу, наскільки Він панує в моєму житті, наскільки Він цар. Я ходжу у рабстві Божому чи в рабстві небожому. Хочу, щоб це питання залишилося в нашій голові для роздумів і після того, як ми підемо з цього служіння. За слово сказане, скажемо Господу слава і навіки амінь. Давайте підведемося і помолимося до Господа. Дорогий Батько Небесний, дуже дякую Тобі за те, що Ти нас любиш. Дякую, що Ти нас навчаєш і підтримуєш, і підкріпляєш, докоряєш, коли це потрібно, Господь, для того, щоб спасти. Дякую за те, що Ти даєш нам ще одну можливість прославити Тебе співом, прославити Тебе, читаючи Слово Твоє, Господь. Дякую, що Ти даєш можливість і свідчити про Твої добрі дари, про Твою роботу в нашому житті, Господь. Благослови, щоб ми розуміли, яке в нас око, Господь. Допоможи, щоб ми контролювали, що ми бачимо, відкидали все непотрібне, а йшли до Тебе стежкою за Тобою. Осяй наш шлях, за все Тобі слава, добрий Господь. Амінь.